Стрілець, листопад місяць, вибачте, тому що я вже розклала і збили телефонним дзвінком, тому вирішила вже не перекладати. Початок, середина, кінець місяця. За особистими звертайтеся в Інстаграм, Телеграм, я в шапці профілю. І що ще хотіла сказати, підписуйтесь на Ютуб, там я раніше викладаю. І так, початок місяця. Дивіться, якісь люди, можливо, з минулого, у кого, до речі, борги, хтось може з минулого вам вернуть ці борги, це як варіант. Також можете дізнатися про спадщину, хтось виходить на роботу, можливо, запропонують старі друзі, знайомі, або ви від них можете дізнатися, що десь там потрібен працівник і почнете, да? Або якусь свою власну таку, да, справу розпочнете з друзям, з людьми з минулого, скажімо так, або якусь там вони вам інформацію розкажуть, і ви захочете відкрити свою власну справу. Також, в принципі, я так хочу сказати, що фінанси в цьому на початку місяця у вас будуть, причому непогані, можливо, якісь премії і так далі, і тому подібне. Значить, досить спокійний початок місяця, по уміряності, я би сказала, знаєте, все так грамотно, продумано, от в такому контексті. Середина місяця, от тут якась тоска, депресія, щось переживаєте, щось думаєте за когось, згадуєте, не подобається те, що відбувається навколо вас, і те, як воно навколо вас відбувається. Карта сім'ї. В кого немає відносин, може хтось познайомитися в середині місяця, да, буде якесь знайомство приємне, яке, до речі, на майбутнє може бути перспективою, можливо, бути якимось як кармічними відносинами, ті, від яких ви точно не зможете відмовитись, які вам потрібно, скажімо так, буде пережити. Далі поїздки також можуть бути, і якась ситуація може бути в сім'ї, знаєте, яка повторюється вже не перший раз, але якщо ця ситуація повторюється не перший раз, значить треба вихід знаходити інший, не такий, як раніше. Да? Значить, ми шукаємо варіанти виходу з іншої сторони. Інакше ця ситуація буде продовжуватись постійно. Вот. Це хороше чи це погано, неважливо. Але <clears throat> будьте уважні. Так, кінець місяця. Через крах якихось, дуже багато у кого ламаються плани. Щось перемінюється саме на кінець місяця в мене виходить. Це вже не перший знак. Саме от десь в числах 16, 17, 18, десь так от. Крах планів, от якось все змінюється, все міняється, неочікувано від вас, ви цього не чекаєте. Стосується будь-чого, неважливо.
Якісь поїздки зриваються, з роботи звільняють, в стосунках щось дізнаєтесь або розходитесь, або якісь там друзі <clears throat> відпадають, скажімо так, да? Якась ситуація. На перший погляд складається неприємна ситуація, але на дальніше, в принципі, ви побачите, вона вийде для вас в плюс. Вона вам звільняє місце для кращого. Активні дії, поїздки, от прям ви будете такі на это, як вам сказати, такі як на голках, все быстро, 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 быстро робити і бігти куди, сюди, туди. Ну, от якийсь такий кінець місяця, знаєте, покой нам тільки сниться. Якщо тільки початок місяця ми все розмірено, все так от потихеньку, помаленьку, то на кінець місяця я б так не сказала. І остерігайтесь, будь ласка, знову ж таки, кінець, от уже саме кінець місяця, теж неприємні карти у дуже багатьох випадають. От якось така історія, це вже не перший знак. Цікаво. До речі, можете ще дивитися свій асцендент. І знаєте що? Остерігайтесь обману, хитрощів, маніпуляцій якихось, знаєте, коли у вас за спиною сплетні якісь збирають і там, знаєте, обсуждають вас не в найкращому світлі. Ось цього остерігайтесь. Якісь приємні новини, переписки можуть бути. От у когось точно можуть зав'язатися відносини в цьому місяці, в кого їх немає. От, але можуть зав'язатися. До речі, досить непогані відносини. Досить непогані. Хтось може поїхати, я не знаю, у відпустку десь з сім'єю покататися. А тут можуть бути, знаєте, люди, з якими ви давно не спілкуєтесь, з вашого минулого. Знаєте, от як ще може бути, от, була людина в вашому житті, але при якихось обставинах, ну, там, віддалилась, да? Ну, немає можливості вже там кожен день спілкуватися чи ще щось. Оця людина може від вас відвалитись. І для вас це буде якось так, ну, знаєте, в якийсь момент скаже, ну, все, я не будемо з тобою спілкуватися, в мене немає часу, або в мене там якісь інші справи. Ну, коротше, от ви зрозуміли, да? Якась така історія. А в когось може повторитися історія з <clears throat> кого були зради, може бути таке знову повторення цієї історії. І так, порада для стрільців на листопад 2023 рік. Та-дам! Карта Мір, карта завершення. До речі, Кому там їхати, не їхати за кордон, їдьте. Також ця карта каже про те, що якийсь етап в вашому житті завершається. І його потрібно прийняти, це завершення, не битися за нього, не старатися зупинитись, не старатися якось це відновити, повернути і так далі. Це так треба. Да? От ця історія завершається і наступає нова історія, наступають нові повороти, ідуть нові повороти в вашому житті. Да? Тому відпускаємо з легкістю все, що потрібно, да? В цьому місяці. На все добре.